В цьому відео піде мова про встановлення CarPlay на BMW F10, так як на україномовному YouTube я не знайшов відео, як його встановлювати, саме інструкції, а тільки коли його встановили і просять від $200, щоб ви до них приїхали і встановили. Сьогодні я покажу, як ми встановлювали блок за $100, який замовили з AliExpress. Встановлювався він на BMW F10 Restyling, NBT-систему, також можна замовити на CIS. На BMW F10 CarPlay не йшов з заводу, тому можна встановити дорогущий блок NBT Evo і прошити його на оригінальний CarPlay, але це буде дуже дорого. А сьогодні ми подивимося на рішення за $100, яке працює, не лагає і все з ним добре. Замовлявся CarPlay у Китаї, йшов він 2 тижні, тому це доволі гарний термін, і подивимося, що нам прийшло. Ось така жовта коробочка, як я розумію, це головний блок. Далі шнури, антена Wi-Fi і шнури для камери, мікрофону і такого іншого. Також відкриємо, що тут. Головний блок, ось такий вигляд. І саме головне, що тут пише NBT, тому що я переживав, щоб не відправили блок на CIS-систему. Тому по факту все має бути добре. Першим ділом, перед тим як підключати CarPlay, нам потрібно відключити акумулятор, щоб обесточити автомобіль. Виходить, можу сказати таку невеличку рекомендацію: перед тим як вимикати акумулятор, відсуньте крісло, щоб вам було зручно тут працювати. І далі нам потрібно пробувати відщолкувати цю панельку. В принципі, вийнялась вона доволі легко, тому акуратно з проводами. Виходить, зняли ми цю панельку, відключаємо старт-стоп акуратно, ось тут. Цей провід іде, також він тут на защолках, відщолкуємо обережно. Далі нам потрібно відкручувати ось ці болти і знімати ось цю центральну панель. Значить, ось ця центральна панель, вона знімається трішки тяжче, тому потрібно неї ззаду підштовхувати, щоб вийняти. В наступному етапі потрібно відкручувати наступні болти. Беремо, підложуємо тряпочку, щоб не поцарапати наш шикарний інтер'єр. І виймаємо головний блок.
Ось ми й вийняли наш головний кабель, він такий самий великий тут. І відділяємо його від всіх інших. З цього великого основного шнура нам потрібно вийняти два зелених, тому ми беремо, розматуємо пльотку і акуратно виймаємо їх звідси. Беремо маленьку викрутку, тому що потрібно піддіти язичок, щоб воно все вилізло. Ось ми вийняли їх. Зараз будемо заплітати назад і всовувати цей шнур в кабель з CarPlay китайського. Далі ми беремо ось такий наш кабель з китайського CarPlay. І тут є місце, щоб всунути. Нам потрібно, виходить, всунути в дальню, так само, як ми сюди і вийняли. Ось так. Хоп, защолкнулось. Тепер ми беремо протилежну сторону від того зеленого кабеля, куди ми всунули, і всовуємо цей кабель, що ми вийняли з машини, в цей кабель. Ось таким чином. Далі нам потрібно відкручувати екран, під ним два знизу болтика також беремо зараз і відкручуємо. Ось таким чином у нас знімався екран. Так, значить, далі ми беремо і від'єднуємо наш екран. Даний шнурок висовувався трішки тяжко, тут ще також є якісь кліпси, які потрібно відключити. Ось і наш екран. Далі ми беремо наш блок для CarPlay. Також ось тут є такі зубчики. Перше опущено вниз це для великого екрану, а вверх це для маленького. То також зверніть цю увагу. Далі з тих проводів, що ми маємо, ми беремо і підключаємо живлення правильно в наш блок. Ось тако виходить. Ось тако ми підключили живлення. Також відразу давайте прикрутимо антенну. В деяких версіях я бачив, антенна йде на проводі, але в нас ось іде. Отака виходить. Надіюсь, не буде мішати при встановленні в машину. Далі, що ми робимо, це беремо окремі кабелі на USB і всовуємо їх також тут у відповідний вихід. І ось цей шнурок USB треба буде якось акуратно проложити, щоб все було нормально. Що ми робимо далі? Нам потрібно підключити наш екран в блок, тобто тут пише LVDS in, і ми беремо шнурок з нашого блоку і всовуємо його сюди.
Ось ми всунули, виходить, наш екран в блок. І далі ми беремо окремий шнур і всовуємо його на out. Получається, в нас тепер всунутий один шнурок на in, один на out. І виходить, що ми робимо далі? Ми беремо наш монітор і пробуємо всунути цей шнурок з аута виходу. Він має ідеально сюди в нас підійти. Фух, я не розумію, що йому не подобається, але цей шнурок в екран входить максимально тяжко. Боюся щось поламати. Все, нарешті цей шнурок в нас увійшов. І потрібно його якось акуратно всунути поки. І поставити екран, щоб подивитися, як воно буде зі шнурами. Ось так виглядає наша ситуація. І з оцих кабелів в нас також був USB. Що ми робимо? Ми протягуємо сюди і витягуємо у бардачку. Також його можна вивести тут під низу і під ноги, але я подивився, це виглядає неприкольно, тому краще виводимо USB в бардачок. І виходить, зі шнурів у нас залишився останній великий, тому ми всовуємо його в основний блок. Ну, закрити цей основний шнур 4 хвилини, напевно, всовував дуже тяжко, бо потрібно бути дуже обережним. Так, що ми робимо далі? Далі потрібно <laughs> пробувати це все менеджити, ховати оцього бокса кудись. Взагалі кудись, я не знаю, куди він там має стати. CarPlay встановлюється нормально. Кіт каже, що тут дуже мало місця, не знаю, як я буду це все всовувати. Ще раз перепаковував кабелі, тому що всовувався цей блок. Зараз хочу все під'єднати швиденько і перевірити, чи хоча б працює головний екран. Іду підключати акумулятора. Надіюся, зараз тут нічого не взорветься, не бахне. Ну ніби поки все працює. Нажмемо кнопку старт. Мультимедіа запустилася. Помилок великих немає. Помилки пригають, але ніяких таких небезпечних. Потрібно нам брати і зажимати кнопку меню. Тримаємо її ніби. О! Як мінімум щось працює. Це вже добре. CarPlay. Так, нам потрібно під'єднатися, ніби, якщо я не помиляюся. Так, беремо наш телефон. Так, нам потрібно під'єднатися по Bluetooth і по Wi-Fi. Пароль, не знаю, а ну перше Wi-Fi, можливо, вийде. Bluetooth, точніше. CarPlay, ось ми підключилися по Bluetooth. Пароль у нас в менюшці, там коли ми шукаємо, ось пишеться до Wi-Fi, тому зараз підключаємося до Wi-Fi. Напевно, у нас не підключився Bluetooth. І зараз, коли ми вже підключимося по Bluetooth, Напевно, в нас все буде добре. Так. Зараз воно спарює контакти. Connect CarPlay. Так, дозволити. Ось, вітаємо. CarPlay. Супер. Прогортується. Є застосунки. Waze. Вітаємо з встановленням. Сама проблематична частина — це була заховати цей блок CarPlay. Коротше, його потрібно десь ховати сюди, бо під екранчик стає, але мішають шнури, і тоді не стає в нас воздухозаборники. Тому потрібно якось чудом воно зараз всунулося. Буду пробувати складати, бо вже довго складається. І що ж, поки в мене остаточно не сів акумулятор, хочу сказати, як працює музика у CarPlay. Потрібно підключитися до Bluetooth автомобіля, переключити, щоб звук ішов саме через Bluetooth, і тільки тоді у CarPlay, наприклад, в Apple Музиці буде працювати звук, тому що я включав і його не було. Із нюансів тільки було його всунути, він не поміщався, було тяжко. В цілому зараз все добре буде працювати, я надіюсь, аби нічого не перегоріло, тому що блок нагрівається. Будемо тестити, тому якщо ви хочете ставити CarPlay вашу в F10, це був такий поганий, можливо, гайд, <laughs> але хоча б ви зможете це зробити самі з якоюсь допомогою.